Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. Нарешті вже осінь, та можна пересаджувати рослинки. Влітку також я пересаджую, але не всі. Деякі все ж таки чекають на осінь. І ось моя красуня, сосна Джеффрі Джоппі. Вона чекала свого часу. А з цього місця буду прибирати. Сосна і магнолія заважають одна одній. Залишити сосну і прибрати гілки на магнолії – це не є вирішенням. Дерево буде виглядати однобоко, мене це не влаштовує. До того ж, сосна в цьому році видала такі товсті здоровезні прирісти, що я навіть не уявляю, яких розмірів вона буде через 5 років. Висадила в це місце, бо по характеристикам це повільно зростаюча і в 10 років повинна сягати 1,5 метри. Ну, але де там вона в цьому році дала мені прирісти 70 сантиметрів. То що буде потім, через 5 років? Деякі гілки на магнолії я все ж таки прибрала, щоб сосна більш гарніше провітрювалась та не захворіла. На жаль, не допомогло. Вона почала хворіти. Дивіться, які голки, які на них цяточки, рисочки, плямочки. І ось так виглядає хвора хвоя. Бачите, якого вони кольору. Там, де більше було листя, тобто менше провітрювалось, там більш уражена хвоя. Де менше, там менше. Звісно, що я вже її обробила, та треба буде провести ще декілька обробок. Перенесу на повне сонечко, де вона буде гарно себе почувати і їй інші рослини не будуть заважати. Тому викопуємо та переносимо. Пересадити хочу ось на те місце, де зараз стоїть ялинка у горшику. Я сподіваюся, що це можна побачити, бо сонечко світить і я сама нічого не бачу, що я знімаю.
Ось таке коріння. Що можу сказати? Ту посадкову яму, яку я робила, коли висаджувала, коріння повністю заповнило. І, як бачите, ґрунт посадкової від моєї садової землі дуже відрізняється. Я під кожну рослину так роблю, щоб вони добре вкорінились, наростили коріння, а потім вони хай зростають у садовій землі, як їм заманеться. Витягли, і ось вийшов такий ком. Коріння не пошкодилось, все ціле, і сподіваюся, що добре перенесе переїзд на нове місце. Ось така посадкова яма, я її приготувала заздалегідь, бо планувала пересадку своєї сосни. Тут сонечко гарно світить, і я ще раз покажу коріння, гарне, здорове. Я навіть не сподівалася, що воно таке буде велике. Дуже гарно воно збільшилось за ці роки. Пересадила свою красуню, місця їй вистачить, сонечка вдосталь, гарно все провітрюється, тобто гарні умови для зростання. Зараз з іншої сторони показую. Мені дуже складно знімати, сонечко світить, і я навіть не бачу, що я знімаю. Ялівець трохи потім вкорочу, бо він здоровезний, я його теж минулої осені пересаджувала. Як бачу, йому сподобалось на цьому місці, гарно збільшується, нібито жирує. Вже вечір, сонечко ховається, та я маю змогу краще показати, як це виглядає. Я добре пролила, там, де потрібно, підсипала ґрунту та пролила радіфармом. Потім треба буде ще красуню обробляти декілька разів від хвороб та шкідників, а також ще два рази пролити радіфармом та обов'язково пролити від хруща, бо його завжди забагато у газоні. Ось такі справи. Рослина переїхала, а я задоволена. І я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!